Я згадав один ваш образ на Майдані, ви такий, ну, галицький
Всім привіт! Розпочав сезон копання картоплі. Отакий урожай. Цей рядок то я вчора налаштовував картоплекопачку, то він зараз пустий. Ми вчора тут вже прибрали, то позбирали. Ну а сьогодні отакий маємо урожай. Я думаю, непогане, картопля велика, дрібної мало. Копачка копає набагато краще, ніж минулого року. Я її трохи вдосконалив, поставив інший ролик і поставив отут поставив тут пружину. Стало набагато краще працювати, вже не заривається, краще трясе. Ну, буває, що забивається деколи. Пару раз от я їхав зараз, вона пару раз забилась, тому що багато трави. Звичайно, ця картоплекопачка любить чистого поля, без трави. Ну, отаке от. Їду я далі працювати. Всім гарного дня. А от ще пройшов пару рядків. Картопля гарна. Я задоволений. Картопля велика. Багато картоплі є. Видно по рядках. Ну, така от, в принципі, загальна якби картина. Будемо з картоплею, не пропадемо.
Ще раз гарного врожаю всім. Ще раз хочу сказати, копалкою я задоволений. Налаштував її, вчора працює. Ну, можливо, не на 5 балів, але на 4 з плюсом це точно. Звичайно, трава забиває трохи. От зараз їхав, два рази забивала, зупинявся, прочищав трохи. Ну, але трясе файно, працює добре. Всім пока, гарного дня, хороших врожаїв.